Я зрозуміла одну просту істину. Перш ніж кинути себе під ноги комусь, уважно подивися, кому жертвуєш своє життя. Неважливо, чи то чоловік, чи то дитина, чи то батьки, неважливо, чи це у вісімнадцять, чи у п'ятдесят. Моя історія почалася з того, що я розчинилася в коханні. То тепер можна сказати, що я собі те кохання придумала, а його й близько не було. Але ж я вірила, а віра здатна на таке, що переносиш все з радістю, бо знаєш, що потім настане вічне щастя. Роман був старшим за мене на десять років, працював чиновником і був забезпеченим. Я йому сподобалася скоріше візуально, бо які інтелектуальні принади я могла мати в двадцять років. Так, я не розумниця і мене не цікавить популярна книжка чи кіно. Я за те, аби ходити з чоловіком за ручку, по парку в новому пальті, попити кави в гарному ресторані, походити по магазинах і поїхати на море. Все. А далі хай будуть і діти, з якими так само гуляти по парку в гарній колясці, мати гроші на ігрову кімнату, приватну поліклініку і відпочивати всім на морі. Роман це все мені забезпечив, а я виконувала свою частину щастя. Гарно виглядала, привела на світ двоє дітей, піклувалася про родину, тримала в чистоті нашу квартиру. А далі в Романа пішли справи вгору, і з більшою зарплатою він собі й більше дозволяв. Я спочатку здивувалася, що таки настали різкі зміни, і я підпала під чоловікову критику, що я не відповідаю його високому статусу, що він вартий кращого, і ця критика не замовкала ні на мить. Я не розуміла, де дівся той чоловік, який любив мене ще п'ять років тому, і вирішила більше старатися. Я міняла і зовнішність, і одяг, але від чоловіка продовжувала пахнути чужими парфумами. Ще десять років я постійно змінювала себе, змінювала свій підхід, старалася і вірила, що все налагодиться. Варто просто ще трішечки зусиль. У Романа вже була постійно інша жінка, бо пахло від нього вже тільки одним дуже дорогим парфумом. Одного дня чоловік прийшов, як зазвичай, з критикою від вхідних дверей до страв на столі. Я сиділа на стільці, і він відображався у дзеркалі разом зі мною. І я не впізнавала ні його, ні себе. Роман змінився фізично, морально не в кращу сторону. А та натягнута з усіх боків жінка давно не була я. І я пішла. Він казав, що я не отримаю від нього ні копійки, що ще проситимуся назад, що я нічого в житті не вмію, як малювати нігті і нарощувати вії. Все це було правдою, але я це робила для нього, щоб йому сподобатися. Я переїхала з дітьми в інше місто і пішла працювати в салон краси, бо я це справді розуміла і знала. Пройшла шлях від адміністратора до спеціаліста, яка вдало підбере зачіску чи макіяж. Я навчилася бачити в кожній жінці кращі риси і їх підкреслювати, бо вчуся й в собі це бачити, вчуся хвалити себе за успіхи і не надто сильно шпетити за невдачі.
Діти мої мене геть на початках не підтримували, їм не подобалися зміни в мені, їм не подобалося жити в нових умовах, які були гірші від тих, до яких вони звикли. Вони були підлітками і хотіли мати той статус, який був при батькові і його грошах. А тут треба жити в двокімнатній квартирі і їздити в тролейбусі. Саме вони підводили мене до тієї риски, коли ще міліметр, і я мала вернутися назад до чоловіка на поклон. І тоді я глянула на своїх дітей, яких розпестила матеріально, яким дозволяла все, і спитала, чи я хочу все покинути, аби бути їм слухняною служницею. Я обрала себе і сказала, що раз вони хочуть бути з татом, то я їх не тримаю. Через кілька місяців вони обоє повернулися до мене, бо я сказала, що мої двері відкриті, але я вже не буду тією, що була. На другому місці по підтримці були мої батьки, які дуже пишалися зв'язками з моїм чоловіком. Вони просто вимагали від мене перепросити такого поважного пана, казали, що їм незручно перед ним за таку доньку. Я тоді подивилася на своїх батьків геть по-іншому. Їхня корисливість вилізла на перший план, можливість відкривати будь-які двері, бо вони тесті такого поважного пана. І я і їм сказала ні. Я наче обірвала всі зв'язки, що тримали мене в тому житті, а потім наново почала створювати, але вже такі, які були потрібні мені новій. Підпишись, підтримай українськомовний контент.